Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля». Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого би не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтеся, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство, по різних місцях буде землетруси, буде голоднеча, це початок горя. Ми знаємо, що Ісус Христос явив правду нам про Бога, дарував нам спасіння. Він приніс нам добру новину. Світу апостоли рознесли по цілому світі цю новину. І Христос сьогодні говорить: вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Дуже важливо, щоб ми пильнували правильні джерела християнські. Ті джерела, які сягають самого Ісуса Христа, а саме правдива наука, щоб робила нас кращими, лагіднішими, люблячими, добрішими, щоб ми могли прощати. Пам'ятайте про науку Ісуса Христа. Те, що пише у Святому Письмі, тримаймося нашої науки, і тоді нас ніхто не зведе. А найперше молімося, що Господь нам дав розум, коли нам прийде якийсь ворог, щоб нас не обманув. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже. Допоможи мені, щоб я завжди могла пам'ятати про Твою святу церкву, про Твою святу науку, ту науку, яку Ти приніс нам до світ, цей світ. Амінь.